Привіт усім. Так, запрошую вас у гості. Заходьте до моєї оселі. Привіт, привіт усім, привіт, Яна. Вірна подружка кожен раз на ефірі, так? На яку тему будемо говорити? Чому чоловіки можуть одного разу заявити дівчині: ти мене спокусила, ти надто сексуальна і так далі. Коли про спокусу навіть не думалось, просто ти вдягнула на себе улюблену сукню коротеньку. Ефір, дякую, дякую. Вас кто-то соблазнил или ви кого-то? Так, зараз буду відповідати. Ну, звичайно, дякую, дякую, Яна. Як здоров'я, як життя, все класно. А як ви думаєте, я можу когось спокусити виглядом? Це мені так один хлопець заявив, що я спокушаю виглядом. І я хочу ось із вами поговорити про це. Я можу спокусити. Ну, не знаю, не знаю, але якщо хлопець не захоче, то його ніхто не спокусить. Это же комплімент. Ну, як сказати? Можеш, звичайно, пише Маринка. Ех, Маринка, а ти багатьох у нас покушала виглядом. З Днем перемоги. Дякую, вас також з Днем перемоги. До речі, якщо ваші пращури, дідусі, прадідусі загинули, то можу сказати, що вони виборювали для нас світле небо. І от, надіюся, невдовзі у нас буде перемога над наступним загарбником. Я уже поплыл, я ненадолго в туалет, пише Владислав, нічого собі заявки. Так що ж з вами таке, що до вас не можна навіть привабливо вдягнутися, і вам відразу спокушається все? Мій дід служив в дивізії ес ес. Ну, як сказати, теж такий специфічний захист України, і теж він мав на це право. Ось. А, чи він родом із Німеччини, ваш дід? Тому що, як мені відомо, в ес ес приймали зазвичай німців, скандинавів, ну, таких білявих високих хлопців. Ти така чарівна, дякую. З Днем перемоги, дякую і тебе. Привіт, як здоров'я та життя? Дуже добре, а в тебе теж, напевно, так? Я пишаюсь своїм дідом.
Ну, що ж, я можу сказати, що дійсно дідом можна пишатися, тому що в нього були свої погляди і він проявляв свою сміливість. Все ок. Ось. А, так склалося. До речі, була така ще задача у воїнів ес ес. Хай простить мене мій дід-прадід, що я говорю про таке, але ж і інша сторона місяця має існувати. Ось. То в них була задача народити білявих гарних дітей, кіндерів, щоби оця от скандинавська арійська раса, або нордична раса, божечки, що божечки, щоб вона процвітала, щоб рожались отакі от, дякую, як я, білошкіри, рижі, білі, світлоокі. Ну, так як їх білий вождь вважав, що так треба. І треба, щоб нордична раса процвітала. Ось, але, на жаль, потім після війни над тими дітками дуже познущались. Оце теж велика прикрість. Там були не тільки скандинави. Ну, можливо, а дідусь був ваш українець чи все-таки скандинав? Просто багато ж людей переїжджає, і, можливо, хтось із Німеччини з ваших переїхав, ось ти став українцем. Так, ось така ситуація. Ну, а ще знаєте, яких є чоловіків? Дід з Галичини, а, то українець, я зрозуміла. Ну, захист України — це теж дуже-дуже класно. Так що ось так. У мене ліберальні погляди. Що я можу сказати? А, дуже погано було тоді, що дівчат, які зачали, народили від, так сказати, ворогів, їх мучили, їх садили на десять років до в'язниці. Це було дуже страшно і дуже погано. Ось. Їх голили на лисо, їх водили вулицями, написали на них хрести. І це було кошмаром. Це було соромом не цих жінок, а тих, хто це робив. От я так вважаю. Я вважаю, що потрібен перш всього гуманізм і підтримка, особливо до матерів. Ось, я зі своєю мамою посварюсь, посперечаюся, потім відразу мирюся. Тому що це нормально, тому що вона мене народила, любила і любить. Ось так от. Ви є на OnlyFans? Ні. А що ж такого у вас, що ви таке питаєте, що я дійсно настільки секасна? Yes. Я зрозуміла. Ну, дякую, якщо це такий комплімент. Ну, якщо чоловік тобі каже, ти е, сексуальна, ти провокуєш мене, я зараз тебе зґвалтую, то це вже насторожує. От, страшнувато таке чути.
І знаєте, е- дякую, дякую, бачу по лайках, що згодні. Перш всього людяність. Ні, ще це значить вип'єш. Так я не випиваю, я хіба що води можу попити. Лимонад, квас, сік. Вон собачка бігає за вікном. У нас похолодання, похолодання і завтра е- дощик. У вас є діти? Я ще не народжувала діточок. Але дуже їх хочу. Взагалі для мене материнство священне і любов до дітей також. Ну, що я можу ще сказати? Я покажу зараз дідусів, які у мене загинули на війні, сьогодні дев'яте травня. І ті, які вижили, але все однак були захисниками. Так. А оце, дивіться, це хатинка, де давно-давно, тут вже все позаростало, років п'ятдесят назад, а то й раніше, жила моя мати. Народилась моя мати. Як я любила. Так, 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 так. Фото, фото, фото. Зараз покажу. О, у вас уже більше. З якої ви області? Я переїжджаю. І вже точно. Ну, зараз покажемо. Почнемо із прадідуся. Так, де ж ти прадідусь? Ось тут прадідусь і це прабабуся, а це їх куми. Привіт, куди? Секрет. Отже, ось мій прадідусь. Це Єгор. Він батько моєї бабусі по матері. Він загинув нібито в сорок третьому році. Ось так от захищаючи рідний край. Так. А це його донька, моя бабуся. вісімнадцять років. А це вже вона мого десь віку. Можете ще помітити схожість. Так, перейдемо далі. Оце це бабусин чоловік Михайло. Бачите, в його з оком така проблема після поранення. Він також захищав батьківщину в рядах Червоної армії. Ну, це його брат, я не знаю, захищав він чи ні, але він будував військову кар'єру вже після війни. Так, хто тут у нас іще є?
Із захисників. Це а, оцей хлопець загинув на війні, це син прабабусі Ганни, прабабусиної сестри Хариті. Ось він також загинув на війні. І ще прабабусина сестра Килина, в неї четверо синів загинуло на війні. Але, на жаль, і фотографій немає. Так, ну це прабабусиної сестри Ганни чоловік, граф Дмитро. Він також захищав свою батьківщину в рядах Червоної армії. Ну і що ще показати? Кого ще показати? Так. Ну, ось такі захисники. І ще бабусин брат Микола захищав батьківщину від фашистських загарбників. І отака ситуація вийшла, що багато хто загинув. Микола вижив, до речі. Ось тож світла їм пам'ять і вічний супокій. Так, ну що, поспіваємо? Мені ворожка ворожила, мені ворожка казала, щоб козаченьку не любила, його з походу не ждала. У тебе дуже сильний зв'язок з предками. Так, так, Яно. Є таке, я пишу про них книгу. Це сага козацька. Вони іноді були навіть по різні сторони барикад, тому що і прості були селяни, і графи, але вони змогли примиритися, змогли разом дружити, і це вже їхній великий плюсик. За скільки себе покажеш в приваті? Я дійсно продаю відео у купальниках, у бікіні, і це коштує триста гривень. Коли вийде книга, вже частково вийшла, за посиланням читайте. Усі ворожки злі люди, слова лукаві гіркі, а той, хто вірно, вірно любить, не зможе зрадити, повір. Справжня українка молодець, дякую. Як побачити? Пиши мені в особисті, на кого ти вчилась. Якщо в особисті не можеш, пиши в коментарях. Я професійна актриса, я ще дизайнерка.
То ваші картини так. В яких фільмах знімались? Я і продовжую зніматись, і завтра у мене кастинг онлайн у, а, на роль матусі дитини, до речі. Ось, дитинка буде чужа, на жаль. А, і також я знімалась у трьох шоу і одному серіалі. Скажи, які хочу подивитись. Лаватар, Супермодель, другий сезон, Лаватар, друга серія. Місія краса, на жаль, не вийшла серія. Зі мною та мамою там нас перевдягали, так би мовити, перевтілювали на інші образи, можу показати. Талановита, дякуємо вам. Дякую, дякую. Так, десь ось тут були фотографії. Так. Як мене перевтілювали. Ось такий був образ. Це я з мамою. Таке перевтілення. Так, ну що, дівчата, хлопці. О, вісім тисяч лайків, це нормально так. Так, ну що ж, тоді будемо прощатись на сьогодні. Bye-bye.